Вітаю вас в ефірі «Після мова». Власне, сьогодні наша тема – це тема санітарної чистоти, якщо можна сказати, наших берегових зон, взагалі наших річок. Тому що екологи почали бити на сполох, власне, річки забруднюють, туди зливають різні нечистоти, у нас є мараторій екологічної інспекції. От як в цій ситуації виживати і взагалі зберегти природу, я і говоритиму з сьогоднішнім гостем. Березюк Ірина, старший державний інспектор екологічної інспекції. Так? Вітаю вас, пані Ірина. Ну, власне, оця тема нашої річки Тетерів, та, яка чим далі стає бруднішою, вона цвіте, власне, вона пересихає. І часто кажуть екологи, ну, можливо, ви зараз підтвердите чи ні, з-за того, що дуже багато почали зливати в річки і підприємства, і приватні підприємці, і люди взагалі, от нечистоти. Але при цьому мараторій діє на перевірку. І от, але я так розумію, ви говорили, що рейди проводите. От розкажіть, та, яким чином зараз от ситуація взагалі з річкою, з цими нечистотами, і як з цим боротися, якщо мараторій?
Значить, добрий день. Значить, хочеться сказати, що з метою посилення державного нагляду за станом використання та охорони земель водного фонду та поверхневих водойм в межах міста Житомира інспекторами з охорони навколишнього природного середовища Державної екологічної інспекції проводяться рейдові перевірки по обстеженню в межах прибережно-захисних смуг малих річок, таких як Крошенка, Руденка, Путятинка, Лісна, Кам'янка і річка Тетерів, в яку ці всі річки збираються.
Угу.
Це річка Тетерів, це наша основна артерія міста.
Зрозуміло, так, да.
Да. В результаті рейдових перевірок, значить, рейдові перевірки у нас почалися з березня місяця цього року. Закінчилися вони кінцем травня. Стосовно, значить, цих перевірок, що можна сказати, отак потихеньку ми почнемо говорити по кожній річці.
Давайте.
Значить, давайте почнемо з самої першої перевірки. Це у нас була річка Крошенка.
Так, щоб розуміло, тече на річки, кажу на річці, на Крошня, район Крошня, і туди Соколовський масив.
Значить, да, вона починається, річка Крошенка, вона починається взагалі якби до кооперативу «Восход», тобто десь вона там, виходить, за вулицею Саєнка, туди більше до Вересів.
Угу.
І в районі Максютова вона впадає в річку Кам'янка.
Угу.
Вот. Значить, спеціалісти нашого відділу інструментально-лабораторного контролю обстежували дану річку разом з інспекторами. Що можна сказати? На протяженості всієї річки були відібрані проби води Значить, 7 проб води.
Угу.
Це річкової.
Так.
Також дві проби стічної води. Тобто були зафіксовані несанкціоновані скиди в річці Крошенка.
Угу. Крошенко.
Да.
Ким?
Значить, я хочу сказати адреси цих несанкціонованих. Це в основному скиди, значить, по вулиці Парникова, 16Б та вулиця Крошенська набережна, 23, які знаходяться в районі агроекологічного коледжу.
Угу.
От, там є такі крошенські ставки, і люди якби з приватного сектору виводять труби іменно під землею, закопують, і потім ці труби потихеньку виходять уже поблизу до річки Крошенка, виходять наверх і стікають в річку Крошенка. В цих місцях були відібрані ці проби з цих скидів, і також з річки вище скиду і нижче скиду.
Угу.
Що хочеться сказати. Лабораторне дослідження цих скидів показали, що це дійсно фекальні стоки.
Угу.
Це різкий фекальний запах, великі концентрації забруднюючих речовин, таких як азот амонійний, таких показників, як хімічне споживання кисню, біологічне споживання кисню.
Угу.
І, ну, я вже казала, фекальний різкий запах.
А з приводу маслозаводу, який раніше теж там постійно
В приводу, ви маєте в виду там Крошенка, де іменно маслозавод.
був там. Та, бо тому що на нього тоді нарікали, що от ще давно, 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 що там.
Ну, нарікали, да, на нього вже давно нарікали. Я хочу що сказати. Значить, в районі маслозаводу там є зливова каналізація. Вот. Ми відбирали пробу з цієї зливової каналізації, але сказати, що ця якість води в цих зливових стоках настільки фекальна, там, чи... Да, вона, якщо прирівнювати до гранично допустимих концентрацій в річках, да, вона трошки більша концентрація.
Угу.
Якщо там, допустим, азот амонійний 2 гранично допустима концентрація, то там до 3.
Угу. То означає, там часто є рибаки от на Крошенки, так відразу, щоб ми там занадто в цифри там не заходили.
Тобто є незначне. Угу. Не заходили, так.
Тобто ловити рибу, походу, там не можна взагалі тоді в Крошенці, чи як?
Да. Ви маєте відокупатися чи що?
Ні, ловити рибу.
А, ловити рибу, ну, як вам сказати?
Якщо вона там ще є, правда.
Якщо вона там ще є, якщо є.
<laughs> Ну, рибаки колись були, я просто жив в районі Крошні давно-давно.
Ну, да, колись ми в районі Крошенки купалися. <laughs> Да, і там була більш така ширша річка, наскільки вона зараз, да, наскільки вона зараз маленька, така вузька і це, вот.
Ну так, да, там всі купалися, та. За дамбою там.
Значить, ну, що ще хочеться сказати?
Тобто ловити не бажано там.
Да, не бажано. Тому і ще хочеться ще сказати, що іменно в цих прибережно-захисних смугах по Крошенки дуже багато виявлено несанкціонованих сміттєзвалищ.
Угу.
Тобто люди вивозять сміття побутове, вот.
Угу.
Естественно, воно гниє, Вот. І так само з дощами, з іншими водами потрапляє в річку Крошенка, також її забруднює. Да.
Зрозуміло, давайте Кам'янку.
Так. І наша річка Крошенка постепенно попадає в річку Кам'янка.
А, річ Кам'янка, да, то все зв'язано, так.
<laughs> Да. В річку Кам'янка. Вона постепенно попадає туди. Що хочеться сказати? Звісно, річка Кам'янка у нас взагалі вона дуже цікава, ця наша річка. Тому що там, да, якщо можна, да.
Ну, якщо ще можна її зараз назвати взагалі річкою, насправді.
По-перше, йдучи по берегах цієї річки, хочеться сказати, оцей сморід, що стоїть коло річки. Ну, ми її обстежували десь почали з села Кам'янка, це вище місто, і аж до самого впадіння в річку Тетерів.
Угу.
Тобто ця зона десь приблизно до військового училища від села Кам'янка. Більш-менш нормальна зона, тому що там менше такого приватного сектору, вот, менше річка там ширша, виходить, і вона більше тече по камнях, і вона сама якби себе оновлює.
Угу.
А починаючи вже з району Богунії і коли проходячи через Мальованку, через Короленка, Мальованку, приватний сектор, і дуже багато цих приватників, які займаються забоєм худоби, поробили собі такі невеличкі рівчачки, поробили собі стічні труби, і ця водичка з кров'ю, з усім тече в нашу річечку Кам'янка.
Да, приватні сектори Житомира.
Ми, значить, виявили 5 несанкціонованих скидів. Я хочу їх оголосити, якщо це можливо.
Можна.
Це провулок Артільний напроти житлового будинку 9. Так, це вулиця Струмкий спуск 9 напроти ВАТ Житомир Пиво. Також це вулиця Радіщева, 22 і вулиця Мальованська набережна, 50. Це іменно ці приватні сектора, що займаються забоєм худоби. Ми відібрали проби з цих колекторів невеличких і показали, значить, дуже великий вміст таких забруднюючих речовин, які характеризують іменно оці фекальні скиди.
Угу. Угу.
І наявність дуже багато іменно фекалів коло цих труб.
Ага.
Це так само, да. Тобто видно наявно, що люди це все зливають. От, хоча б скиди в них відбуваються періодично. От, ми так довгенько іноді стояли коло якихось скидів. Видно, що скид був тільки що, пройшло десь минут 15-20, тобто якщо в будинку використовується вода, звісно, вона це вот.
Угу. Ну, я так зрозумів, що в Кам'янці взагалі, напевно, я не знаю, там то точно вже нічого не живе в тій Кам'янці, мені здається. Ну, крім вже геть мікроорганізмів.
<laughs> Ну, чесно кажучи, мабуть, да, ну я там, як то кажуть, рибу не ловила, ну хоча
Да, але це перетворилось вона на, ну, просто на реальне сміттєзвалище.
вона вже, да.
Плюс сміття, там вже не річка, він думає, що скоро просто буде.
Там вже сміття і по берегах цієї річки так само сміттєзвалища, і Як то кажуть, і шкури, і голови, і кості, ну і все разом, да.
Угу. І все потім оце гарне тіче в нашу річку Тетерів.
Да. Тетерів, да.
І от я вам... Давайте подивимось відео.
Угу.
Наші журналісти зняли, і подивимося, як виглядає наша річка. Хай от люди, які теж зливають туди, подивляться, в що вони перетворюють наше навколишнє середовище. Покажіть нам, будь ласка, відео.
За словами житомирян, у річку Тетерів поблизу гідропарку зливають стічні води, а також просто виливають нечистоти власники приватних будинків та прибережних кафе. Знімальна група телеканалу СК1 вирішила перевірити чистоту прибережної зони.
Ну, власне, ось така ситуація. Це річка Тетерів, я так розумію, те, що ми побачили з погляду от вас, та, як професіонала.
Угу. Значить, що хочу сказати. От ми провели рейд в травні місяці по прибережним смугам, значить, річки Тетерів.
Угу.
Ми почали з району Лісний берег, там відбирали проби річки, якби, виходить, вище міста Житомира.
Угу.
От. Якість води в річці вище міста, хочеться сказати, що вона відповідає нормативам гранично допустимих концентрацій. Вискакують деякі речовини, це такі як залізо, але це наш природний фон, він ніколи не буде в нас в нормі. В період зараз іменно такої жари літнього часу зростає показник як азот амонійний, в результаті чого росте показник хімічне споживання кисню, тобто той кисень, який потрібен для проведення хімічних реакцій, той кисень, який потрібен для проведення біологічних реакцій і так далі. В цей період починається рост зелено-голубих водоростей.
Угу.
Збільшується марганець в річці. Це все зв'язано з цим ростом цих водоростей і так далі. Збільшується кольоровість води.
Угу.
Тобто це якби, якщо ми водоканал забирає воду з річки, от, робить, їм в цей період іменно складно з кольоровістю боротися.
Ага, тобто цвітінням цим, так?
Тобто, да, цвітіння оцих водоростей, да. Ну, в них свої методи, вони завжди питаються з цим боротися і борються, я думаю, що непогано.
Угу.
От, але іноді виникають такі ситуації. От в період цієї перевірки, яка в нас була, в районі гідропарка, якби так ми обнаружили отам, де Тролейбус розвертається на кінцевій зупинці. Є такі труба, железобетонна труба, такий колектор, але в нього впадає безіменний струмок, який тече вище, якби з району, там військова частина з лісу.
Угу.
Він якби централізовано вводиться в цей колектор і витікає в річку Тетерів. Те ж саме було відібрано пробу з цього струмка. Якість води, звісно, в струмку хотілося б мати кращу, але перевищення по таким показникам, які вважаються забруднюючими речовинами, є, перевищення є.
Плюс, як я розумію, ще всі ці води, всі ці труби, воно ж також потрапляє в ті ж колодязі, тих же самих хазяїв, чи ні? Ну, це ж вода ж не тільки в річку. Ну, от ті ви казали, труби, які йдуть глибоко, наприклад, під землю.
Угу.
Одна справа, коли це яма, і яку вичищають там.
Ні, ну якщо це зроблено в трубу, то як воно може потрапляти в ґрунт?
Ніяк, да? Воно ніяк.
Воно, да, звісно, воно ж в трубі.
Тобто в колодязі це ніяк, воно просто річку забруднює і все.
Да, в колодязі можуть потрапляти лише ґрунтові води.
Лише ґрунтові. Я зрозумів.
Да.
Окей, тоді все закрили. Тему з приводу тетерів. Гаразд тоді, про мораторій розкажіть. Це рейд, це прекрасно ви виявили. Як тоді з цим боротись?
Ну, мораторій, як би кажучи, ви ж розумієте, ну, у нас ще є санітарно-епідеміологічна служба, у нас є міська рада, є управління, комунальне управління, які повинні.
І хто має, крім вас, ще з цим боротись?
Значить, от в них мораторію немає.
Ну, у них мораторію немає. Тільки у вас.
Да.
Гаразд.
Ну, ми, як би кажучи, все одно перевіряємо свої питання природоохоронного законодавства. То ми провели цей мораторій, ой, мораторій, кажу, рейд.
Рейд.
Ми його провели і всю цю інформацію, яку ми зібрали, описали і на міську раду ми направили звернення, щоб вони розробили план заходів по усуненню виявлених недоліків, значить, недотримання вимог природоохоронного законодавства.
Угу.
І стосовно сміттєзвалищ по прибережно-захисним смугам, також таке ж має питання переорювання, розпахування, забудівля в прибережно-захисних смугах. Це все наші питання, які ми в процесі даного рейду значить,
Угу.
охоплювали.
І яка реакція?
Вот. Ми подали звернення на голову міської ради, і тепер ми чекаємо, коли прийде відповідь, які заходи вони розробили, і вони повинні нам надати цю відповідь.
Ну от у нас теж, я зрозумів, поки що відповіді немає.
Поки що, да.
Ми теж, до речі, дуже довго чекали відповідь від управління культури міської ради з приводу інформації утримання в належному санітарному стані зони відпочинку гідропарк, тому що там теж, окрім пляжу, там теж ж люди відпочивають і забруднюється річка. І от у нас є сюжет. Ну, відповідь зрозуміла, все прибирається, все наче чиститься пісочок, але як насправді, давайте подивимось от сюжет. Покажіть, будь ласка.
Як прибирається міський гідропарк, хто відповідає за чистоту у ньому та від кого ж вона все-таки залежить – від відпочивальників чи від дирекції? Знімальна група телеканалу СК1 вирішила перевірити місце відпочинку на наявність сміття та розпитати відвідувачів, чи ризикують вони купатися, чи прибирають за собою та як взагалі оцінюють доглянутість гідропарку.
Ну, чистота тут довольно-таки нормальная, ремонта не хватает. Здесь не купаюсь. Она зеленая, грязная. Але за собою більше всього потрібно прибирати, тому.
Елементарно. Просто навіть не плювати сміття на пісок і бички від цигарок. Не знаю, від чого це залежить, але вода реально грязна. Коли звідти вилазиш, то на шкірі залишається такий наліт.
То й борюся, стараюся викидати сміття в мусорні ці баки. І стараюся не смітити. Буде кожен сам за собою прибирати, не кидати в банки, викидають там бумажки, ще там. Звичайно, буде чисто. Треба починати з себе кожному. І буде чисто, я вважаю.
Що, звичайно, що виносимо.
От взяли для сміття.
Навіщо мусорити в лісі?
Більшість відпочивальників чистотою задоволені та переконані, чистота залежить від порядності кожної людини. Проте деякі відвідувачі гідропарку чистотою однозначно не задоволені та вважають, що за цим мають ретельніше слідкувати.
От йшли десь 2 години тому, і мусорні баки були повні. Субота, неділя, дуже багато відпочиваючих.
Одна відвідувачка гідропарку переконана, до сміття у місці відпочинку причетний не хто-небудь, а нинішній інспектор з благоустрою Юрій Самборський.
Він зробив той смітник, доцю, це я тобі точно кажу. Він був на зиму перевіз ті домики туди, а тепер знов назад сюди привіз, там шашлики жарять, там горілку п'ють, усе кидають, а вбирати там нема кому. І поставив роздівалку серед пляжу, теж напишіть, а туди в туалет усі ходять. Тому що там він зверху зайняв місце, раніше в кущі ходили, а зараз вже в ті домики не підеш, то всі ходять у роздівалку.
Вирушаємо на пошуки адміністрації гідропарку. Шукати довго не довелося. Завідувач та працівники займалися ремонтом шлагбауму. Розповіли, що раніше вода у річці дійсно очищалася, проте у Житомирі немає спеціальних земснарядів, суден, призначених для очистки водойм, а замовляти їх із Києва коштує чималих грошей.
Земснаряд, да, чистил. Ну, это земснаряд, это намывал песок, это не чистится, это русло.
Чистится русло. Его привозят с Киева, это огромный катер.
Где?
Снаряд в день, Дима смотрел, стоит приблизительно 200 тысяч аренда в день.
Да, ну, нормально.
Також працівники гідропарку розповіли, що очисткою пляжу займається окрема людина, яка робить це щоденно. Анатолій, як виявилося, доглядає не тільки за піском, а й за дном ріки.
Два условия.
Это чистота дна, чистота дна.
И порядочность людей.
Вот. И порядочность людей. Когда вода была ниже 10 градусов, прозрачная, там никакой микроба не было, ничего не было. А когда повышается температура, все начинает развиваться. Это вода, это река, это разные вещи, чем море.
Завідувач гідропарку також розповідає, що за цим місцем закріплена окрема машина, яка займається вивозом сміття, а прибирання здійснюється регулярно. Проте за порядністю людей слідкувати не вдається. Прибирати допомагає і міська рада, як виявилося, управління культури.
Нам направляют людей, у нас есть субботники, у нас дают с этого биржи труда.
Продовжуйте слідкувати за новинами на телеканалі СК1. Ми дізнаємося, хто все-таки відповідальний за місця відпочинку у Житомирі та як можна оцінити їх стан. Анастасія Туловська, Олександр Голобородько, телеканал СК1.
Ну так, власне, хто відповідає за ту територію, за річку, і яким чином контролювати, коли люди з управління культури там колись приходять на суботники, а купаються там щодня. І я мовчу ще про ці теж кафешки, які там, напевно, може, теж щось не зливають.
Ну, я хочу сказати, ми проходили там, значить, як я вже сказала, від лісного берега і мимо кафе «Дубки».
Дубки, та.
Да, не було виявлено ніяких труб, ніяких водовідведень, нічого. А от в районі пляжа, де знаходиться кафе «Фавор», да, дійсно, там було виявлено дві труби, з яких на момент обстеження не здійснювався скид.
Угу.
Але як потім ми вже вияснили і почули роботу працюючого насоса, то вони самовільно забирали воду, тобто самовільне водокористування.
Угу.
Значить, за це порушення були посадові там або підприємці наказані, значить, були оштрафовані і ліквідовано, якби на даний момент це питання було вирішено.
Угу.
Що стосується пляжі, да, що стосується пляжу, я так думаю, що все-таки це в межах компетенції іменно управління культури, тому що ну, ні, ну, ми, в принципі, за пляжами ніколи не спостерігали.
А з приводу пляжу то. Угу. А ваші, ну, які можливості? Чи вас забрали, ну, якщо з мораторієм, чи воду перевірити? Ніколи.
Це не заходило в наші функції.
Угу.
Санстанція, ми лише брали воду ну, в цій зоні пляжа і контролювали якість води, тобто ми проводили моніторинг.
Ну, а як? А, от був моніторинг зараз?
Да, колись до 2012 року в функції нашої інспекції входив моніторинг.
Зараз цим займається?
Зараз ці функції від нас відійшли, займається департамент, але не маючи своєї лабораторії, от, ми їм колись робили аналізи, а на даний момент, да, сапожник.
Сапожник без сапог. Я зрозумів, то очікують нам на чистоту пляжу в цьому році взагалі не очікується, чи як?
Вот. Ну, ми при любій можливості, якби нас там не складалася ситуація, ми завжди Контролюємо ці точки, які в нас були моніторингові, ми завжди контролюємо їх.
Угу.
Тобто люба інформація, яка нам потрібна, нас і люди звертаються, і ми надаємо на свої сайти інформацію, і Київ запрошує в нас по якості води, то ми при любій можливості ми завжди відбираємо. Хочу сказати, що в районі пляжа не дуже поганого якості вода.
Угу.
Єдине, що ми не робимо баканаліз, це робить санстанція.
Санстанція.
Да. От. Санстанція колись відбирала, вони в окрему посуду відбирають все. Така інформація лише в них. У нас фізико-хімічний стан води лише.
В них. Я зрозумів. Ну давайте так, якби на підсумково, власне, з тої ситуації от, з водою, та, моніторинг, люди викидають, ой, моніторинг, кажу, господи, Мараторій, люди викидають, тобто, значить, ви тільки ну, проводите рейди, подаєте в міську раду результати.
Мараторій.
Ну, міська рада, як видно, по річкам поки що не дуже там сильно переживає і реагує. Чи загрожує нам якесь, не знаю, на літо, вважаючи на таку жарку погоду, якась екологічна катастрофа взагалі?
Ну, прогнозувати,
З епідемія? Ні, ну от взагалі, як ви скажете? Якщо не будуть карати нікого?
Ні, карати, звісно, треба, тому що коли ми знаходимо порушника, будь-хто, чи то підприємець, чи то частна особа, от, вона завжди буде, як то кажуть, відповідати за свої вчинки.
Угу.
Але передбачати якусь екологічну катастрофу, як би кажучи, я, ну, не бачу з того всіх тих аналізів, які ми відбирали протягом всієї річки, аж туди до Станішовки і так далі, я не передбачаю якусь екологічної ситуації.
Угу. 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 Таки поки що забруднюють в норму, да?
Да. Ні, ну не забруднюють, вони не забруднюють в норму.
<laughs> Так?
Розумієте, річка взагалі вона має такі свойства, як то кажуть, самоочищатися.
Угу.
І якщо в ній достатньо кисню, якщо в неї хороша підводна течія, вона буде себе очищати.
Угу.
Тобто той самий азот амонійний, саме кінцевий його процес окислення – це нітрати. А за счет нітратів ростуть водорослі, питається підводний мир і так далі. І ці самі раки, як то кажуть, і равлики, і всі.
Угу.
От. Тому,
Але дивлячись особливо, ну, можливо, ще Тетерів зможе, а от як, от, напевно, Крошенка і Кам'янка, якщо так будуть продовжувати, особливо Кам'янка, то...
да. Кам'янка, особливо Кам'янка, да, Крошенка, і ще така є річка Руденка у нас невеличка така, вона, да, там в районі Саєнка протікає, там русло взагалі.
Да, ми знаємо, та.
Ну і там ті будинки, що набудували, з кожного будинку повиводили трубу, і дійсно там йдеш, і так воно чітко, от будинок такий, там, наприклад, сьомий транзитний провулок 7, чітко виведена труба.
То ми можемо їх втратити. Угу.
Сьомий транзитний 13, 11, 15, і пішло, і поїхало по всьому цьому березі виведені, причому такі чіткі фекалії гарні.
І пішло.
Вот.
Плавають, так?
Утром, да, собі люди помилися, зілляли і пішли на роботу. Ввечері знову прийшли. Так що така, да.
Ну що ж, ми тоді будемо чекати Господи, не знаю, зняття цього все моніторинг, кажу, бачите, мараторію, власне, та і результатів якоїсь реакції міської ради, та, яка відповідальна, тому що, ну, насправді це вже починає дратувати, я б сказав би, та, дивлячись, що скоро це припливе на пляж.
Надіємося. Да.
<laughs> Якщо його тим більше зараз ніхто, до речі, і не прибирає, бо у нас, як вияснилось, навіть немає чим його прибирати.
Конечно.
Були якісь там, я пам'ятаю, волонтери, які там дідусь такий прибирав.
Да, такий був мужчина, що прибирав на пляжі, да, в прошлому ще позапрошлому році, він один.
Да, мужчина. Ну він один, ну як мінімум він все не очистить.
Він такими невеличкими кусочками, що даже это, це ненормально, да.
Але це ненормально, ми вважаємо, да. Ну що ж, Березюк Ірина, головний державний інспектор екологічної інспекції, дякую, що прийшли до нас за інформацією і сподіваємося, що це питання таки вирішиться. І ми ще з вами поговоримо вже по якимось результатам, більш уже таких детальніше.
Хорошо.
Дякую вам. А вам нагадаю, ви дивились «Після мову» і залишайтесь з нами, і хай вам щастить.
Дякую.